О першій годині ночі тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Чемберлен, Деладьє, Муссоліні та Гітлер підписали Мюнхенську угоду. Далі події розвивалися так, що штучна імперія під назвою Чехословаччина почала за принципом доміно швидко розвалюватись. Про право на свою незалежну державу оголосили словаки і були підтримані німцями. Польща та Угорщина вимагали повернення своїх етнічних територій. Між Угорщиною та Словакією виник спір щодо певних територій. Також про своє право на незалежність оголосили і підкарпатські руси-українці та проголосили створення Підкарпатської Русі або Карпатської України. В цій ситуації Германії довелося брати на себе роль арбітра і намагатись у справедливий спосіб облаштувати життя на цій багатоетнічній території. Тобто виходить так, що вже самі чехи потребували захисту від своїх ображених сусідів. Тому п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року для них була створена окрема незалежна держава – протекторат Богемії та Моравії у складі чеських етнічних земель під протекторатом Германії. Таким чином німці змогли знайти консенсус в багатьох міжетнічних стосунках народів колишньої Чехословаччини. Щоправда, єдиний народ, амбіції якого не були задоволені повністю, це підкарпатські руси-українці. Але тут слід також було б врахувати наступні факти. По-перше, всі складні етнічні та територіальні питання в контексті Мюнхенської угоди з подальшим переоблаштуванням Східної Європи вирішувалися для початку дипломатичним шляхом. Тільки потім окремі країни підкріплювали свої наміри воєнними заходами. Так, питання передачі частини території Угорщині були закріплені першим віденським арбітражем, який відбувся у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, і задовільнив намір Угорщини приєднати до себе частину Словакії та Підкарпатську Русь. По-друге, з рішенням Сен-Жерменського тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і Тріанонського тисяча дев'ятсот двадцятого, які були продовженням Версальської системи, Підкарпатська Русь була включена до складу Чехословаччини на правах автономії. Проте реальний автономний статус їй, передбачений договорами, так і не був забезпечений чехословацьким окупаційним урядом. Але вже після Мюнхенської угоди уряд Чехословаччини, знаючи про намір Угорщини приєднати до себе території, які охоплювали і Підкарпатську Русь, що було також прописано у Мюнхенській угоді, в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року дає право Підкарпатській Русі нарешті здобути свою автономію. Тільки зроблено це було для того, щоб спровокувати кровопролиття між українцями-русами Підкарпатськими та Угорщиною. Доказом цьому є те, що перший голова уряду Карпатської Русі Андрій Бродій буквально через два тижні після свого призначення на посаду був заарештований чехословацькою поліцією наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. А річ у тім, що Бродій був самим популярним політиком-автономістом на Закарпатті і, маючи великий політичний та дипломатичний хист, розумів, що з огляду на мюнхенські домовленості Закарпаття неминуче буде передано Угорщині, тому вступив у переговори з угорським урядом про збереження в майбутньому статусу автономії для Підкарпатської Русі, за що, власне, і був заарештований чехами. Щоправда, з чеської в'язниці він невдовзі був випущений і в подальшому проводив активну політичну діяльність на Закарпатті у складі вже Угорщини. Та у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він був заарештований ен ка ве ес і в тисяча дев'ятсот сорок шостому розстріляний. Ну і зрештою третє, що повинні були би знати українські пропагандисти. Як вже зазначалося, гострі питання розподілу Чехословаччини в першу чергу вирішувалися дипломатичним шляхом, і українські політичні діячі також перебували у цьому процесі. Зокрема, гетьман Павло Скоропадський налагодив дуже тісні зв'язки з регентом Угорщини Міклошем Горті та навіть отримував від нього фінансування на українську справу. А голова проводу українських націоналістів Андрій Мельник заборонив членам своєї організації з Галичини та Волині перетинати польсько-чехословацький кордон та вступати у воєнізовані формування Підкарпатської Русі Карпатську Січ. Проте радикальні представники АУН ослухалися наказу свого вождя і масово приєднувалися до Карпатської Січі, яка невдовзі зазнала розгрому. Хоча до цієї жахливої трагедії ще один представник проводу українських націоналістів на Закарпатті, до речі, при житті Євгена Коновальця його довірена особа Ярослав Барановський, вимагав виїзду українських націоналістів із Закарпаття. В подальшому радикально недосвідчені українські націоналісти з Галичини здійснили розкол в ОУН і проголосили своїм лідером Степана Бандеру. Але це вже інша історія. Дії ж Мельника були обґрунтовані тим, що він знаходився у процесі перемовин з владою Германії і знав, що про українське питання там ніколи не забували. Але наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого для Гітлера було надважливим питанням зробити Угорщину своїм союзником, аби Горті не пішов на співпрацю з США, як це зробила, наприклад, влада Польщі після смерті Пілсудського. Тобто і Павло Скоропадський, І Андрій Мельник, і той же перший голова уряду Підкарпатської Русі Андрій Брадій були в темі всіх цих дипломатичних процесів. Тому працювали над забезпеченням автономії Підкарпатської Русі вже у складі Королівства Угорщина. Але на заваді цьому стали недосвідчені українські націоналісти, можна навіть так сказати, упораті, в результаті чого все закінчилося трагедією Карпатської України та великої крові. Проблема Карпатської Русі є для нас, українців, дуже важливою, тому ми, власне, мали розібрати цю ситуацію детально. Тому допомагайте розповсюджувати це відео, залишайте коментарі, ставте реакції. Ну і, звичайно, допомагайте фінансово. Це дуже важливо з огляду на те, які перед нами колосальні стоять завдання. А щоб краще ознайомитися про завдання, які перед нами всім стоять, підписуйтеся на мій телеграм-канал, який називається «Метаполітика Павла Кириленка. Перезавантаження». Пишіть мені, якщо бажаєте і маєте таку потребу. Там є контакт для переписки особистої. Розривайте, усвідомлюйте все те, що відбувається. Ну і до зустрічі, друзі. Пока.